Чарівного дня, шановні українці. Давайте сьогодні вам розкажу цікаву тему, тому що я <laughs> про це постійно кажу, але люди не сприймають. Ось. А тема буде у нас про оплату за знання. Ну, конкретно за магічні знання, хоча тема стосується будь-яких знань. От. Тому що насправді дуже багато людей пишуть про те, що відуючі мають давати там безкоштовно знання. От, у нас там велика місія дбати про всіх. <laughs> Насправді це не так. Ну, і чому там відуючі про матеріальне думають? От, а тому й думають, щоб легше вам було компенсувати енерговитрати. Ну, зараз ми про це поговоримо. От. Суть в чому? Що ну, завжди люди хочуть мати якісь, володіти над можливостями, досліджувати себе, от, бути кращими, розумнішими, впливати на реальність. Чому? Тому що вони пам'ятають ще з минулих втілень душі, що в основі завжди була енергія, тобто ще до мов, до культур, до розділення націй. От, коли були просто енергія, вона взаємодіяла. Ви щось робите мені, я щось роблю вам. Передача енергії. В тому числі енергія, як замість слів передавалась інформація за допомогою енергії, і все в основі є енергія. І коли я з вами зараз розмовляю, я також передаю вам через звук, через вібрацію енергію. Тобто все є енергія. Вона є як базово в просторі, вона просто переміщується. Тобто слабкі гинуть, в слабких забирається енергія, передається сильним і так циркулює. Відповідно, інформація – це також енергія. Відповідно, чим більше енергії, тим більше ви на себе натягуєте енергії, тим ви стаєте сильнішим. В цей час слабкі гинуть, а сильні стають сильнішими, набирається більше ресурсу енергетичного. Відповідно, на них нашаровується все матеріальне. Так от, давайте розберемося, хто таке, по-перше, пише. Ви повинні розуміти, що коли душа втілюється, от, наприклад, була там тваринками, так, чи якоюсь в іншому вимірі просторі була істоткою, вона доросла до рівня, умовно, в людині. Тобто пограти в тілі аватара людини, мати інструменти творця, вже можна щось створити ручками, створювати, от, або руйнування, там бомби, ядерні війни, або щось створювати, будувати там позитивне, тобто, ну, будиночки будувати, картини писати, дерева вирощувати, нові сорти.
Так от, коли перший раз молода душа втілюється, їй дають багатий рід. Тобто її закидають одразу в рід з ресурсом, якого є. Маєтки, гроші, земля, будь-який час завжди закидається молода душа на перше втілення, коли вона має все. Просто все для свого розвитку. Але, будучи там тваринкою, умовно, люди часто в своїй більшості спускають цей ресурс, який виділяє рід. Тобто вони влазять там якісь, замість того, щоб розвиватися, отримати там якісь, розвивати собі, прокачувати, а це щоденна праця, щоб, наприклад, яснобачення чи картами навчитись працювати, щодня потрібно ними працювати. Вони хочуть просто бачити мультики, картинки, там наркотики влазять, гуляють, яхти, дівчата, там, хлопці, уху, погнали, коротше. От, розважаються. Вони за одне-два втілення спускають весь цей ресурс, і потім вони народжуються в бідних родах, в бідних сім'ях, або в одному роду, там, ну, в якійсь слабкій гілці, чи в країні, яка там ослабла, там, наприклад, тут під, ну, як наша, там, під хрещенням вже геть рабами весь ресурс віддали, от, і, ну, фактично, в голодному такому енергетичному ресурсі народжуються. І потім такі люди згадують, що потрібно якось здобувати назад цей ресурс, тобто підсвідомо в них в душі закладений файл, що вони були багатими, успішними, а зараз вони нічого не мають, вони голодні. І вони починають бігати, шукати цей ресурс. Але в той час, як хтось вже таку мульку пройшов і почав здобувати свій ресурс, напрацював собі ресурс, став багатим, успішним, має такі знання, коли в перевтілення з кожним втіленням, от старі душі, чому відаючі зазвичай це старі душі? Тому що вже ці всі ігри ми програли в цьому театрі під назвою людство. І коли ми приходимо, ми можемо будь-яку професію швидко взяти. І от, наприклад, я прийшов, вибрав свій рід, тому що насправді відаючі з часом міняють свої роди. От, є якби загальний людський рід, і можна перескакувати, і це нормально. От, прийшовши в бідний рід, маючи там вади фізичні з дитинства, я з нуля просто піднявся, як в гру пограв, от, тому що, ну, ми сюди приходимо гратися, умовно. Швидко там здобув декілька професій, там, гуманітарних і технічних, абсолютно різних, і завжди був в цих сферах найкращим. Чому? Тому що великий багаж знань лежить на підсвідомості в душі, який просто потрібно як жорсткого диску душі розпакувати за допомогою операційної системи свідомості і користуватися. І тут приходять якісь там мене в коментарі, ще там пишуть, що тра-та-та, вони ще й тикати можуть, не те, що неповагу на ви звертаються, тому що весь світ, в принципі, звертається на ви, тільки кацапи тикають. Навіть в Британії оце ю-форма, йо, це означає звертання на ви, що й до королеви, що до простого британця, до речі. От, хто не знав.
Ти в них є звертання. Але це архаїтична форма, вона ще 150 років назад зникла з їхньої мови. Наприклад, це, ну, просто я говорю про таку якби базову міжнародну мову спілкування, англійську, навіть там на ви. От. І воно починає мені розказувати, що я йому я зобов'язаний дати йому знання, та ще й безкоштовно. Уявляєте? Тобто той, хто просрав своє, просрав родове, то, що дали на старті, на базі, воно зараз приходить і розповідає мені, що я йому щось маю давати. Але знову ж таки повертаємося на початок. Знання – це є енергія і є взаємообмін. Якщо я щось даю, щось те, що кардинально може за півроку, там, які півроку, у мене там люди за місяць навчання, тобто там от зараз п'яте коло буде з 20 вересня стартувати, тобто до 15-го набір набираю на новий курс. У мене люди змінюються там за місяць, за два, кардинально життя змінюється. Чому? Тому що я даю знання, які взагалі не оцінити, розумієте? І навіть тут не питання в фінансах, тут сама подяка людська мені важлива і цікава, тому що коли дати те, що змінює і собі життя, той інструмент, який можна розуміти, врятувати якусь там дитину чи людину, то ви розумієте, що таке оцінити важко. Тобто людина буде намагатись нормально, адекватно людина вам компенсувати там і машину, і хату перепише. Для того, ну, якщо ви щось таке грандіозне зробите. Тобто ці знання неоціненні. А гроші в мене стоять просто для фільтрації слабких, тому що, знову ж таки, гроші – це так само енергія. Якщо в людини немає грошей, немає коштів на навчання, на будь-що, на їжу, то в цьому житті вона щось робить не так. І чому відуючі приймають кошти, от, чи дари там матеріальні. Раніше дари були, зараз кошти, тому що це йде гармонія. От з військових я там, ну, взагалі, <laughs> от, окрема тема, але вони також мені військові по мінімальному компенсують, вони мусять компенсувати. Тому що якщо вони не компенсують, то можуть і мені по шапці дати, але в першу чергу прилетить їм, тому що я ще вирівнюю цей баланс, якось черпну звідкись і поясню, що я віддав ці знання кудись і якось. А, наприклад, тій людині, якщо я даю, вона мені не компенсує нічим, от, енергетично мої витрати, тій прилетить, тому що утворюється кармічний борг, і її будуть лупити дуже сильно. А за сильні знання, за велику кількість енергії, <laughs> ой, можуть і життя забрати. Тобто пустять на перезапуск, тому що граєш не по правилам. Є правила, є, ну, гармонія, просто банальне правило сили. Тобто енергія тече. Якщо тобі щось дали, ти маєш компенсувати. Ти маєш взаємності бути дзеркальним. Роблять зло, верни зло, роблять добро, верни добро. От. І От наявність коштів – це наявність сили людини, тому що енергія, чим більше енергії, тим сильніша людина. Гроші – це так само еквівалент сили. От. Навіщо брати когось зачуханого в злиднях і навчати його, що йому це дасть? Навіщо йому такі знання, коли він не може жити в гармонії з простором і заробляти кошти, розумієте? Тобто одна з фільтрацій для вчителя брати на навчання тих, хто може його оплатити. Ну, за нормальну ціну. Хоча в мене ціни низькі. Я проходив курси там закордонні, коли я платив по 500 євро за 8 годин. От, щодня я проплачував, і щодня от день був коштував 500 євро, щоб отримати знання. І я не казав, що це дорого, тому що я знав, які я знання отримую. От. Ті, які, до речі, ну, в школі частково передаю зараз вже через свою призму практики пропущені, тобто, ну, красти не можна, чужі брати, перепродувати, потрібно через себе пропустити, напрактикувати і в своєму вже як творчий новий продукт, створений, тобто створений з тими знаннями, які я придбав, я їх передаю далі, але вже як свої, я не краду, я їх змінюю, пропускаю через себе і створюю новий продукт, і його генерую в простір як творець. І брати якусь голодне нещасне, яке не може навіть жити в просторі, тобто насправді кошти заробляти легко. Потрібно просто розблокуватися, полюбити кошти, розслабитись, пропустити через себе, щоб цей потік пішов, перестати купувати дешеві речі, перестати дурну економію робити, дати грошам, оце, знаєте, рух, рух, отак розслабити, щоб вона пішла, пішла ця енергія. Працювати, працювати. Щоб ви розуміли, я працюю, ну, я сплю дуже мало. Сьогодні я там десь до 2:30 працював. Мені день короткий, я роблю стільки роботи різнопланової, і в тому числі волонтерської, там допомагаю, от сьогодні якраз учнями піднімали, що про людську невдячність, що там тим допомагаєш, тим допомагаєш. Люди часто пишуть, не думають, думають, от, що ти комусь зобов'язаний. Я взагалі можу нікому не допомагати і жити прекрасно, в гармонії з простором. Розумієте? Я там комусь щось ну, допоможу якійсь людині, вона мені заплатить нормальну суму, і я собі там можу тиждень там їсти, що я хочу, там здорову їжу і не паритися. От, візьму там двох-трьох людей і поїду кудись відпочивати, розумієте? Умовно. Тобто я для мене, для відуючої людини, яка в гармонії з простором, притягнути кошти, фінанси – це взагалі не проблема. <clears throat> От. І коли якийсь хтось звертається, ви повинні розуміти, що бідний той, хто, по-перше, він просрав все своє, от. По-друге, може бути покараний за те, що в минулих життях кармічне відпрацювання, що робив дуже злі, погані руйнівні вчинки, тобто в нього забрали кармічно за прокляття його вчинків. І третє – це ледач. Це банально ледач, тому що Ну, я дивуюся, як люди кажуть, ой, там нема грошей, бо немає заробити, там війна, ще якісь відмазки придумують. Та роботи повно. Ми в такий час живемо, що маючи телефон навіть, можна заробляти там кошти чесною працею. От. І платити навіть податки егрегору, щоб він тебе не вбив, тому що хто егрегор знищить просто. Ну, це штучне утворення, будь-яка держава – це штучне утворення. Воно. Люди його створили для керування рабами. От. Розумієте? Ну, проблем я взагалі не бачу. І знову ж таки, вже знаючи, що хто такі оці злидні, які випрошують, там, вони ще й зляться, що чого я тобі не маю давати знання? А хто ти такий? Ти, знову ж таки, це або ледач кармічно покарана, або той, хто прийшов, маючи все, він просрав свої ресурси, тому що, знову ж таки, наголошую, молодим душам їх видно, оце я кажу, золота молодь, які не паряться, вони прийшли, вони дорвалися до ресурсів, вони кайфують перше втілення, по повній. От, і завдання батьків якраз навчити, що ти, шановний, прийшов до нас, вони, по-перше, мають сканувати, навчитися людей, душі. Якщо ти молода душа, то пояснювати, що ти зараз те, що ти накопичиш, ти забереш з собою. От, чому багаті роди, вони одружуються з багатими і слідкують за тим, щоб діти накопичували ресурс, а не розбазарювали його, тому що цей ресурс буде передаватися далі, і в межах роду, і в межах цієї душі буде тягнутися, умовно пропишеться там, скільки коштів, житла, які стосунки на жорсткий диск душі, і при наступному втіленні по цих параметрах, як ну, в коді програмному всесвіті, от, ну все, в принципі, інноваційні технології, IT, та сама й магія, от, та сама енергетика. Просто видається по базі даних, по запит сервера творця на запит флеш жорсткого диску душі, щитується і видається відповідь. Тобто response, request, видають такі сім'ю, умови, рід, які ви напрацювали. І я не зобов'язаний допомагати взагалі нікому. Тобто і ви не зобов'язані нікому. І допомагати безкоштовно не можна, тому що коли ви щось допомагаєте, ну можна, тому що, наприклад, ну як я можу відмовити, якщо там людина пише, там, син загинув, чи там донька загинула, чи хтось безвісті пропав. Ну, чисто по-людськи, тому що я вибрав, ну це, розумієте, це втілення, це гра, ми граємося, театр. От ми вибрали такі бойові дії, там в Європі ми так би не розвивалися, відаючим було б не цікаво. А тут війна, ми можемо повоювати, повбивати, попроклинати, посцілювати, тобто там полатати там людей, там кого там ноги, руки відірвані, болі познімати. Ну це ж цікаво, це колосальний об'єм роботи, ну гра такий, театр, розумієте, екшен. Ми самі вибрали втілення сюди прийти, розумієте? Хто вибрав на війну піти повоювати, хто там кармічно мав закрити борг загинути. Ось. Хтось випадково попав, ну можна допомогти витягнути за вуха. От. Навіть навчання моє, от я слідкую, отже, п'яте коло навчання, мої хлопці, які навіть напередку, Ну, максимум контужені, тобто там, тому що навчання, перебуваючи в енергетичному полі, в тому числі в полі вчителя, тому що, знову ж таки, коли вчитель бере учня, він його підключає до себе енергетично. Розумієте? Він підключає до себе, і насправді ви не уявляєте, як важко, особливо перший раз, коли я пробував тільки рун навчати, навіть без відовства. Я коли розпочав в день, посвят навіть ніяких не робиться. Тобто, ну, посвята – це освячування енергією. Фактично, учні освячуються енергією вчителя. Коли я підключив, я 3 дня просто встати не міг. Тобто, такий відтік енергії пішов. Зараз то я вже натренований, я вже підсвічений в просторі, мені дають цю енергію для того, щоб я ввів. Ті ж самі роди дають тих учнів, які приходять до мене, компенсують мені енергозатрати, тому що інколи навіть мої учні дивуються, як я витримую, тому що і їхні роди мені дають. Вони потрошку дають, умовно, до 20%, там, ну, зазвичай 5-10, інколи 20 дають. От. Оксана у мене є така учениця активна. От. Вона здогадається про кого. Її рід інколи по 20% такі як спалахи підкидає, тому що подяку. І це нормально, тобто навіть учні можуть не розуміти, що за них проплачують енергетично, щоб я не скопитився, а міг їх вести і допомагати їм. Ну і це насправді дуже важка робота, дуже, тому що уявіть, що ви як енерговузол, від вас купа павутин тягнеться, і періодично кожен щось смикає звідти хоче, і вдень, і вночі хоче, тому що в мене учні там і Штати, Австралія, Канада по всьому світу, і це нормально. Ну, насправді це дуже великий досвід, дуже цікавий для мене. Ну, це вже шлях до спостерігача, скажімо так. Але компенсація завжди є. Нічого не береться ні звідки, не прямує нікуди. Є просто перетікання енергії від одного до іншого. Тобто від сильного до сильного або від слабкого до сильного. Тут я обираю сильних, тому що щоб ішов мені від сильного до сильного обмін енергії на рівних позиціях. Якщо ви візьмете, там візьміть 100 років назад, от, ми не беремо там релігії, наприклад, там жреців, волхвів, ну це теж якби релігійні структури, для того вони, ну, релігії створюються, там кажуть, що ніби як теж ходять в церкву, нічого не платять, там, чи на капища ходять, нічого не платять. Та платять. Платять, тому що це егрегор, це штучно створений егрегор. Просто, ну як волхву пояснити дебілу, що ти маєш жити так, щоб не шкодити ні волхву, ні природі тій землі, якій ти живеш. Придумають якісь алгоритми там в формі богів і пояснюють, тому що ну дебілу ти не поясниш. Якщо молода прийшла душа, вона ти їй не поясниш, їй дуже важко пояснити, що ти маєш ресурс, ти зараз все просреш. Та що він там розказує? Дівчата там чи хлопці, горілочка, раз, раз, раз пішов по королесу. От. Так от. І коли набирали учнів і раніше, То також платили. Багаті платили там гривнями срібними, а хто не мав коштів, але мав великий потенціал, тобто душа була велика, але просрала свій потенціал, і зараз вона не могла заплатити, вона працювала. Вона рубала дрова, вона працювала бартером, вона готувала їсти, вона слідкувала за багаттям в вогні, розумієте? Була компенсація бартером, компенсація. От. І це нормально. У мене ось учениця курс закінчився, вона мені меду, кажу, ну я там меду вам вишлю. Ну я там кажу, ну добре, дав адресу, так вона мені таке каже, а що це за оплата така висока? Ну, на що ви стільки за оплату заплатили? А вона мені там каже, я вам там пів відра меду передала, чи відро. <laughs> Ну розумієте, тобто людина вдячна за те, що вона хоче компенсувати, і бартером в тому числі. І це нормально. От, відповідно, я їй посилаю благость, і в неї ще зараз практика краще піде, тому що я розумію, що за такі подарунки я знову ж таки, і це така гра, ти мені, я тобі, ти мені, і воно наростає, наростає, в плюси, в плюси, в плюси, в плюси, і пішло, пішло. Це як прокляття, вони наростають, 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 потім хоп, і провалило вниз когось, зняло захист і все. А тут навпаки позитив. І ви візьміть, що не тільки там волхвам, там характерникам, ще комусь в Україні, там відьмам, відьмакам носили, бартером працювали, вони жили при дворі і вони виконували всю роботу. За це їм давали якісь крихти знань. Не так, як я зараз там концентровано видаю практики це, що люди, учні жаліються, що дуже багато практики, що важко справлятися, бо ще робота, там сім'я, діти. Ну, але я даю стільки, щоб це теж така форма навчання, щоб вловили те, що подобається, тому що я даю різнопланові інструменти. І людина вловлює те, що подобається, і вона серед цього вибирає, собі рухається далі. Так от, повертаємося знову, що відаючи, колись там не брали плату, та брали, будували їм будинки, якщо багато, якщо брати егрегори, там, наприклад, візьміть індіанців, візьміть Тибет, так там монастирі будували, учні. Вони спускалися з гір до потічка, проходили там з відром чи з глечиком води там 5 кілометрів умовно, і піднімали відро води нагору і так 1000 разів за день робили, щоб наповнити резервуар з водою, щоб подалі від людей, від цього лайна, від бедлоти подалі сидіти на горі, забезпечувати систему управління собі, щоб якісь сітки вивчати там над можливості тіла, щоб там можна було левітувати ще телекінез чи пірокінез зробити. Тобто плата є завжди. І оці, що голосять, дайте мені на халявку, ну це все одно, що прийти в магазин і кричати, дайте мені хліба на халявку, бо ви мені винні, бо ви його маєте. Так магазин його має, тому що була пекарня, яка зробила, була логістика, які купили пальне, доставили машину, яка технічний знос машини врахувала на доставку, яке виклали на полицю, яку платиться податки, зарплата продавцям платиться.
Чому хтось має давати хліб безкоштовно? Ну піди он, ящики, ну, наприклад, нормальні, я знаю людей, які відаючі мають бізнес, от, якщо в них там якийсь проходить злиденний, він каже, ну просто піди ящички справа наліво поперекладай. Тобто людина просто бере порожні ящички, перекладає стопочки на іншу стопочку. Для чого це робиться? Для того, щоб було компенсування енергії. І він тоді виходить, виносить не одну буханку хліба, а дві буханки хліба, ще й пляшку молока. Тобто це він привчає до того, щоб росла людина, що має бути гармонія. Ну так, в 90% люди невдячні, вони цього не засвоять. Він знову прийде, знову переставлять ящички. Ну він не подумає за те, що можна нанятись на роботу двірником і працювати. От, розумієте? Завжди є енергобаланс, енергообмін. І люди з великим енергообміном, потужні, сильні люди, в них і гроші є. І приємно навчатися ту людину, якщо ти бачиш, що людина згодна тобі платити в місяць певну суму коштів, от, значить вона досягла якогось рівню, вона вже може. Вони часто учні там в анкетах запитують, ой, не знаю, чи я маю потенціал. Так якщо ви можете заплатити за навчання, так ви вже маєте потенціал, ви вже можете керувати енергіями, пропускати через себе велику кількість енергії, в тому числі грошової, притягувати матерію. Якщо ви можете притягувати кошти, притягувати для того, щоб матеріалізувати те, що ви хочете, в тому числі отримувати знання і навчання, так ви вже можете працювати. У вас вже є сила магічна, умовно. А це просто магічна сила, це яка енергетична. От, тому завжди беріть оплату за щось, тому що не можна милостиню більше 20% давати. От. Я з початком війни всіх, ми з дружиною поговорили, дав 25% четверту частину всіх своїх накопичень, абсолютно всіх фінансових, моєї сім'ї. Ми закупили дві аптеки, опорожнили на районі медикаментів, але це був великий ризик. І я це з дружиною обговорював, що ми зараз переберемо, ми в четвертину віддамо. Це дуже великий ризик. Після таких великих енерговитрат навіть на милостиню, на те, що ми відриваємо від роду, це може поколихнути рід дуже сильно. Тому що це великий, уявляєте, ми збирали там 10 років кошти, там, наприклад, і четверту частину бац віддати величезну суму. Неважливо, що це на добро, це ризик нашкодити собі, тому що в першу чергу ми сюди приходимо самі розвиватися. Ви повинні розуміти, що ви душа поза системами, навіть поза родами. Ви одиниця, яка прийшла сюди розвиватися. Ваше навчання самоосвіта – це перш за все, першочергово, з чим ви підете в наступне втілення. Держава, патріотизм, подорожі, машини, квартири – це все, ну і сім'я, по великому рахунку, в кого вона є. Не забувайте, що ви перший план – це ваш розвиток. Ви можете самі самостійно навчатися, ви можете навчатися в інтернеті, в принципі, все є, просто ви будете по крихтах навчатися. Я просто вам даю такий концентрат вже перевіреної інформації, якщо ви там ідете, наприклад, ну, нормальний вчитель вам дає, ви просто взяли і працюєте, тобто ви рухаєтесь вперед, розумієте?
Швидко, інтенсивно, і вас курують, направляють інколи чарівним підсрачником, інколи гарним добрим словом. От, і йде рух, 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 рух. Але потрібно навчатися і компенсувати. Якщо ви послухали навіть це відео, то я от завжди ставлю мінімум вподобайку, то й коментар пишу. Ви пішли десь на якусь лекцію, умовно, безкоштовно, так вийдіть з цієї лекції, дайте прибиральниці жменю цукерок, чи там на славу цього вчителя, що вам провів лекцію. Просто компенсуйте. Ось, в просторі. От чим класно сучасні технології, що ви можете вподобайку написати коментар, хоп, і ви вже компенсували. Тобто ви не прийшли на халявку, ви не є паразитом, ви не є споживачем, ви творець. Вам дали знання, хоп, ви компенсували творчість. Розумієте? Має бути завжди баланс. Ви були там на фізичній лекції, умовно, безкоштовно, щоб не мати боргу перед цією людиною, вийди, комусь дайте, зробіть добру справу. Купіть пачку перловки і голубів погодуйте в подяку цьому, за цю інформацію цьому вчителю. Все, у вас компенсується, вирівняється енергозаряд. Чому завжди до духів ідуть з підношення? Ну, духи хто це такі? Це, от, ми з вами колись помремо, ми теж будемо духами, істотами. Хтось нас буде побачить там в темному образі, буде лякатися, що демон буде кричати, а хтось там, бо в нього релігійна прошивка мозку. Ось. А відуючий буде просто, о, істота, що можеш там, та-та-та. Ну, умовно. І це нормально. Ненормально просрати все і потім вимагати в когось в магазині хліб. Заплати. Піди зароби кошти і заплати, покажи, що ти гіден цього хліба. А ні, то здихай, здохнеш, перейдуть твої енергія до сильного. Ну, це нормально, це ну, так створено, і це насправді справедливо. Слабкі гинуть, сильні виживають. Гроші і знання – це енергія, це сила. Це потужна сила. І той, хто каже, що матеріальне гроші зло, мені якийсь кадр сьогодні написав, що там, ой, що ви розказуєте, гроші зло. Ну, я забанив навіть, тому що я, ну от, до речі, до забанювання теж запитував. Ну, це моя творчість, моя праця, це мій город. Якщо на моєму город влазить якийсь бур'ян, то я з ним не буду діалоги вести. Я його просто забанив, почистив свого, прополов свого простору. І так кожен має полоти. І в межах вашої території, роду, держави. От. Пропололи в роду, зробили виродком, відсікли від роду, і хай там сам виживає. В державі там поналазили інородці, як бур'ян. Прополіть їх. Прополіть, щоб їх при владі не було. І буде вам щастя. Ну, розумієте? Закони Творця, право сили вашого продукту. Тому матеріальне. <laughs> Матеріальне – це сила. Ви маєте силу, і все буде чарівно. Чарівно з вами, розумієте?
І за знання потрібно платити, за все потрібно платити. За кожну дію, що вам дали, отримали, ви маєте заплатити. Ритуально, словами, примівками, справою, ще чимось. Маєте заплатити. Тому думайте про це. Будьте великодушними. Великодушний – це той, хто розуміє ціну чужого часу, приділеного. І він завжди за це компенсує. Дякую. Слава Україні! Смерть ворогам! Працюємо на перемогу. Хто хоче, сьогодні буде відкритий вебінар про українську школу магії, він буде в записі. Приходьте, можу там детальніше пояснити, можливо, у когось ще якісь питання. Вживу поспілкуємося сьогодні. Не в монолозі, а в діалозі. Я вам, ви мені, взаємодія буде. Буде цікавіше. І на кожне рівнодення, це 20 березня, умовно, 20 вересня, зараз у нас 20 вересня на носі. Набираю чергову групу. Хочете, приходите, навчаю вас, отримуєте енергію через знання, і все у вас буде чарівно. Слава Україні, смерть ворогам, слава українській нації, смерть всім ворогам української нації. Працюємо на перемогу.